І так, Йохбашніцин, танкісти, всіх танкових суперпацанів вітаю. Сьогодні у нас, можливо, не такий крутий контент, як стрімер на озері, на рибалці, або як стрімер, який здав успішно екзамен. Но тим не менш, це крутий е, настрільний бій на е, бадьорій П Т десять, яка чуть-чуть поступається зараз апнутому Е чотири, але все рівно не втратила своєї сили. Скоріше, вона позбавилась трошки е, в процентному співвідношенні можливості цю силу показувати, того що в такі круті сетапи на таку мапу попадати зараз е, доволі важко, ну, в силу того, що рандом зараз такий. Ну, цей бій такий, в якому зійшлося все, зійшлося і наявність важких танків у доволі концентрованій е, кількості, двадцять дев'ять тисяч хп на команду. Бадьора класна мапа. Е, їдемо ми по центральній вулиці на Е три, в силу того, що у нас П Т е, доволі повільна на лівий берег ми перескочити швидко не зможемо, то дефолтна відігровка з цієї точки. І е, дивимося по ситуації. Бачите, поки що тут дергаю прицілом. І гречкосій тут на Т Т сто тридцять е, нажимає непонятно куди і непонятно для чого свої ракетні прискорювачі. Е, ну, в принципі, це не важливо, що там у нього в голові, які там у нього плани. Головне, щоб плани були у нас. І зразу видно шакал Футура, якого наказати буде одним задоволенням. В принципі, люблю цей танк наказувати, тим паче з такої альфової потужної гармати. Мінус сімсот сімдесят п'ять по Футуру, Т Т сто тридцять його добиває. Супер. І появляється на горизонті Е чотири, який також таку доволі незрозумілу позицію заїхав. Е, він з тої позиції не зміг би виїхати, якби у нас були танки в замку. Ці танки, які грали з замок, вони б йому не дали взагалі там ні одного шансу. Менш з тим, е, починають тут мої пацани пушити. В принципі, згодом я починаю розуміти, що тут е, доволі тяжко буде прокинути тички, бо закриває мені гравець на Т Т сто тридцять, благо друга е, тичка, получається, е, по Е чотири заходить. І вже точно я розумію, що ну, нема прикола тут стояти, потрібно діяти. Е, потрібно діяти, зразу чекаю акуратненько Е сімдесят п'ять, вона оказується стокова, і починається саме цікаве, що вообще може бути в нашій грі. Це отакі от заруби, е, лоб в лоб, впритик, де вирішують реально знання, фішки, реакція, ерекція і так далі. От, е, це все, що я тільки що перечислив, у гравця на І сім, е, по ходу діла, відсутнє, тому що Просто бере, катить бортом, непонятно куди піджимається. Е, не боячись, не боячись від мене получити е, тичку, получає на вісімсот п'ятдесят. І е, це одне задоволення, реально, коли уже бій переходить ніби в цю стадію. От, пацани. Так, ну і тут, в принципі, по ситуації зрозуміло, що поки цей І сім е, живий, не получиться там далі якось Е сімдесят п'ять їхати. Ну і бачимо ми тут, що е, у гравця на І сім також відсутнє вміння вертіти камерою, бо він навіть не звертає увагу на те, що я на нього е, виїжджаю до того моменту, поки він не получає від мене в жбан. Ну і розібратися з ним повністю. Зараз, добивши його шотного, вже не составляє, скажімо так, ніяких проблем і труднощів. Все. Добивається і сьомий, п'ять п'ятсот дамага вже маємо, по бою рахунок сім сім, по ХП буст невеличкий, дві тисячі двісті ХП. Ситуація поки що не зрозуміла. Е, за ким тут е, перевага. Е, появляється фуловий Е сто, який незрозуміло для мене, чим займався взагалі весь бій, що аж тепер на цьому таймінгу, коли вже половина боя ніби пройшла, аж тоді він з'явився. Ну і намагаємося якось підловити сімдесят п'ятку. Тут така от несподіванка на кулеметному ел те, виходить до нас в борт і успішно, в принципі, відлітає в ангар. Користуючись моментом, відтанковуємо сотку і е, даємо їй альфу. Сотка вже покоцана, тож тисячу з чимось, з одної сторони вона, з другої сімдесят п'ятка. Така ситуація ніби, е, ніби це мені і на руку, тому що якщо я загрюсь в одного, то повністю на мене поїде, допустим, сімдесят п'ятка. Ну от, я так зараз думаю, що я зараз стою, вицілюю сотку, сімдесят п'ятка мала би нажимати в мене W, е, не сприймати, допустим, якось. Ну, бачите, вже Яга, в принципі, справедливості раді заїхала, тому сімдесят п'ятка на неї свою увагу звертає повністю. І появляється також такий ніби брат по розуму для гравця на Е сто. Також непонятно, де він цілий бій був, чим він там цілий бій, допустим, займався на цій китаянській П Т дев'ятого рівня. Ну, тим не менш, він появляється у нас в прицілі, е, дає нам пробиття кудись пря-, просто прямо в силует, ну, може собі дозволити, тож кумулятив той китайської П Т справді ультимативні. На цей раз я вже його відтанковую, е, даю по ньому тичку, вісім п'ятсот дамага маю і, користуючись таймінгом перезарядки цієї китаянської П Т дев'ятого рівня, просто вкатую, е, ворожого Е сімдесят п'ять, беру його в клінч і ш-, не то, що беру просто в клінч, щоб він мене не пробив, а виштовхую його, е, оберігаючи від своїх союзників, які знаходяться у мене в даний момент за спиною. Там Получається, Яга і А М Х п'ятдесят Б. Е, ну і, в принципі, все, пацани. Отакий от настріл получився, тисяча вісімсот дамаж залишилось у суперника. Але, але, але. Е, на жаль, ці суперники, ну, один з них уже шотний, в принципі, взагалі не вартий нашої з вами уваги. А другий, маючи Х П, просто забився там в кут на леопарді. Тут зараз перемотку включу, пришвидшену зйомку. І, на жаль, до цього гравця на леопарді мені так і не вдалося добратися. Ну, я і не намагався, то що, понятно, що бешка швидше за мене. Думав, може, зацілю, він якось виставлений буде. Я в нього закину просто ту тичку. Круглу десяточку собі зафармлю, но вийшло, що вийшло. І так, в принципі, добре. Дякую, пацани, за перегляд. Результат перед вами. Всім адекватним глядачам, підписникам. Моя повага і вподобайка.